Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Дякую, що заходите на мій канал, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте мої ролики. Я дуже вдячна, що маю відгук на свою роботу. І дякую тим, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Сьогодні я знову хочу показати вам результати наших пошуків, наші знахідки, які насправді є результатом багатьох поїздок, пошуків по різних великих і маленьких містечках Німеччини, ну, тут навколо міста Штутгарт. Не завжди це бувають якісь продуктивні поїздки, інколи бувають розчарування, інколи бувають речі, які ти купуєш, а потім виявляється все ж таки, як би ти не роздивлявся, виявляється, що вони не в зовсім доброму стані. Але, тим не менш, пошуки тривають, полювання так зване триває, і коли знаходяться якісь предмети дійсно, дійсно шедеври, то, звичайно, це перекриває <laughs> всі інші недоліки. Отже, починаємо. І на початку хочу вам продемонструвати свої знахідки в колекцію домашніх тварин, так можна так сказати. У мене потрошку зростає поголів'я качок, і до них от сьогодні додалась ще гусочка. Така дуже гарна, біленька. Ну, я думаю, що це гусачок або гусочка. Це не лебідь явно, але так мені здається, що скоріше гусочка. Це компанія Ладро, іспанська компанія, досить відома. Я бачу їх скульптури на барахолках, і вони дуже гарні. А оце вперше придбала. І також є качечка. Качечка від німецької компанії Гріфінталь. Були в мене предмети цієї компанії, в них дуже гарні ці фігурки. Тут вона, бачите, теж розмальована підглазурний розпис такий. Симпатична дуже качечка, легенька. Ну, ось такі, напевно, мені треба зробити якийсь окремий сюжет про своїх птахів таких домашніх. Можливо, це буде цікаво, подивимось. Також нам трапились дві шкатулочки, різні абсолютно. Одна з них скляна. Ну, продавець сказав, що це кришталь. Ви знаєте, мені здається, що ні. За звуком це скоріше скло, але дуже гарне скло, така пташечка на кришці. Тут поєднання штамповки, ну, тобто Пресоване скло. І є і малюнок. Малюнок отакий з обох сторін цієї нижньої частини, цієї коробочки є ось такі речі. І вони вже зроблені вручну, наскільки я розумію. Симпатична така шкатулочка для дрібниць різних. Ефектна в тому сенсі, що от з цією пташкою вона виглядає дуже приємно. І друга шкатулочка фарфорова, порцелянова. Симпатична, неймовірно. Я її побачила, вона мені дуже сподобалась, але вона має ваду, на жаль. Ну, я все одно хочу вам показати. Це, по-перше, Карл Енс. Відома компанія, яка випускає різні такі теж предмети порцелянові, фігурні. Хандгемальт, тобто ручний розпис. Тут ніжки симпатичні, і оця нижня частина, вона нібито вкрита, ну, за допомогою аерографії, так мені здається. Ця компанія, це клеймо, яке ми бачимо на денці, воно ставилось, мені здається, з 18-го року по 72-й. Але вона старенька, на мій погляд. І зверху ось кришечка ніжна, чудова, розписана вручну вся ця історія. Тут дві троянди, і я, якщо подивитись, навіть не побачила, отут, бачите, не вистачає трошки частин цих пелюсток. Але спочатку я не роздивилась, так воно якось органічно виглядає. Тим не менш, я її придбала, вдома вже побачила недолік, але все одно вона мені дуже подобається. Вона з характером, вона з настроєм. Якось останнім часом мені подобаються оці предмети з такою зліпкою, ліпленими елементами на кришечках. І бачу я їх досить, досить багато, але ось ця якось особливо зайшла. Зустріли ми також і декілька ваз. Я вже стараюсь не купувати їх, ну так, відходжу, навіть якщо дуже подобаються, але є такі, що я все ж таки купую. По-перше, ось така малюточка, 9 см висота. Це порцеляна Карлови Вари. І це рожева порцеляна. Всі добре, напевно, знають, що рожева порцеляна – це тільки територія Чехії, Чехословаччини колишньої, там випускалась така порцеляна кольорова, рожева. Вона просто не фарбована, такий є секрет. Симпатична, тут деколь з домальовкою, золоті оці елементи, також ручна робота. Дуже симпатична вазочка, маленька така. Друга, традиційно я купую такі речі, бо завжди у мене є <laughs> люди, яким подобаються вони, і вони їх купують. Ось така кобальтова, це Валендорф.
Знаменитий Ехт Кобальт, знаменита компанія, відома теж територія Німецької Демократичної Республіки, тобто до, я думаю, до 90-го року. Ну, вона в чудовому стані, вінтажна і в чудовому стані. Ще одна, її висота 10 сантиметрів цієї вазочки. І третя вазочка, буквально свіжа, це покупка, висота 16 сантиметрів, неймовірної краси, як на мене. Ну, знов-таки, інколи <laughs> мені подобається те, що мені подобається, не завжди воно співпадає. Тут мені що зайшло? По-перше, зручна форма і красивий синій колір. Він трошки світліший на екрані, але ну, майже такий. Тут іде, на мою думку, і штампування, і іде домальовка, і ручний розпис також. Бачите, такі свисаючі такі гілля квіточок. Дуже красиво вона виглядає, ця ваза, як на мене. Ну, ось такі три предмети для ємності для квітів. Так, і тепер ми переходимо до тріо. Трапились мені два шедеври, і так, що я змогла їх купити. Тому що останньої суботи на нашій традиційній щотижневій барахолці в центрі міста Штутгарта тріо від Фюрстенберг з трояндами, такі добре відоме, коштувало 100 євро. Уявіть собі. Крім того, що їх практично немає, це рідкість, ось такі ціни. Але я відчайдушно чиню спротив тому, щоб купувати речі дорогі. Мені не завжди вдається, але я намагаюсь. Отже, два шедеври. Один шедевр я залишу в своїй колекції, тому що, я думаю, ви мене зрозумієте. Перша річ – це трійка ар-деко. Взагалі предмети, не тільки предмети, саме чайні тріо ар-деко, в стилі ар-деко я зустріла останній раз, напевно, минулого року весною, у 23-му році весною у мене є чашка від Розенталь, вона навіть була із щербинкою, але я взяла, тому що це ар-деко. Ну так мені вони подобаються. І це я ось побачила, я коли побачила тільки здалеку цю ручку, звичайно, я зрозуміла, що переді мною. Колір слонової кістки, айворі колір. Це компанія Plankenhammer, відома німецька компанія. Ну і, звичайно, це десь так, напевно, 30-ті, може 40-ві, але все ж таки, я думаю, що це такі характерні для стилю ар-деко Оздоблення, декор. Зелений колір теж додає плюс. І така ж тарілочка. Нібито нічого особливого, але тут така решітка красиво оздоблена. Ну і, звичайно, я залишаю в своїй колекції, тому що я їх потрошку збираю, як вдається. Наступна трійка від компанії Thomas. І Thomas Ivory це серія називається. Так виглядає клеймо, це 40-ві роки. З того, що я знайшла в своїй книзі, це, скоріш за все. Квітка. Колір ніжний, трошки камера вибілює, робить світліше колір, але він такий більш яскравіший, напевно. Це деколь. Деколь, позолота на місці, з обох сторін квіточки. Блюдечко так само оздоблене і красива тарілка. В чудовому стані, старовинне. Ну, я так думаю, що все ж таки це вже ближче до антикваріату. Такий посуд. Вважаю обидві покупки дуже достойними. І трошки, щоб розбавити порцеляну, хочу показати вам свої знахідки біжутерії. Останнім часом теж я дуже захопилась, і минулого разу, коли я показувала свої знахідки, мені порекомендували канал, YouTube-канал Олен Маск. Латиною написано два слова. Ну, так я розумію, що це пані Олена. Я почала дивитись і не можу відірватися, чесно вам скажу. Україномовний канал, і мені подобається те, що пані Олена, окрім того, що показує, підбирає ці прикраси один до одного, вона розповідає історію цих підприємств. Для мене це важливо і для мене це цікаво, тому я рекомендую, це не реклама, боже упасі, але це просто я ділюся тим, що для себе відкрила. І завдяки їй я багато чого вже дізналась. І ось, наприклад, оці три мої придбання, є більше, але покажу тільки три. Оця маленька, я так розумію, що це смола якась, вона без клейма, без нічого, але тут дуже красива троянда. Вона недорога, ця брошка, але майстерно зроблена, на мою думку. Я її придбала, бо вона дуже, дуже ефектна. Перша. Друга – це американська компанія Trifari. Теж буквально вчора слухала я один сюжет, де вона розповідала про історію цієї компанії. Вона існує з 1910 року. І оцей сплав Метал такий золотого кольору, вони теж винайшли, мають патент, так я розумію, який не тьмяніє. Ефектна хризантема, ось така, десь теж середина ХХ сторіччя. І ще один шедевр, теж завдяки пані Олені я це зрозуміла. Це брошка, вона трошки її треба, ну тут, бачите, є чорним кольором ці прокладені в цих лініях, він не зберігся, можливо, трошки я відреставрую. Тут його підклеювали вже цю брошку, там є сліди клею. Але це арт-деко з перламутром, арт-деко. І тут є напис, який позначає «Захищено державою». Оцей напис, знов-таки я у пані Олени дізналася, що його ставили до кінця Другої світової війни. Тобто це арт-деко, дійсно, і ось така річ. Неймовірно задоволена, потрошку збираю, потрошку вивчаю цей космос прикрас біжутерний. Тому, кому цікаво, раджу обов'язково зайти на її канал. Я думаю, ви дізнаєтесь багато для себе цінного, важливого і нового. Тепер декілька тарілочок. Одна з перших, я хочу вам показати одну з перших, ось така восьмикутна тарілочка. Тут деколь, але дуже-дуже схожа на ручний розпис. Можливо, тут є підмальовка. Вона старенька, вона потерта. Старенька, напевно, тому що її використовували. Бачите, тут тільки обводка червоним кольором, жовтий оцей обідок, райська пташка красива. Це Англія з таким клеймом. Компанія Soho Pottery, заснована 1904 року, і таке клеймо ставили з 30-го року по 44-й, а потім назва компанії змінилась на Simpson, і до 2004 року вона проіснувала. Це, я думаю, не фарфор, це фаянс, перепрошую. От, але я збираю такі старовинні різні тарілочки, мені подобаються. Ну, в даному випадку англійська тарілка теж поповнить мою колекцію. Наступна річ. Невеличке сервіровочне блюдо з ручками. Довжина ось тут десь 21 см, а менша частина 18 см. Красиве блюдо, дуже красива тарілочка з відомою розповсюдженою деколлю, але тим не менш вона чарівна. Позолота добре збереглася.
І у мене була подібна тарілка, але вона була від компанії Kaiser. Клеймо стояло після 70-х років. А тут клеймо тієї самої компанії, назва трошки раніше, з 58-го року ставили таке клеймо, і десь так до 67-го року, напевно, те, що я побачила, те, що я знайшла інформацію. Бачите, продовжували вони випускати такі речі, тому що вони користуються популярністю, красиве оздоблення, і така вона ефектна тарілочка. Ефектна. І наостанок хочу показати вам ось таке величезне блюдо. 30 см, близько 30 діаметр, хвилястий краєчок, позолота. Оці троянди і квіти, це, звичайно, деколь золота. Стан чудовий. Позолота трошки потемніла. Ну, так, як, от знаєте, буває, вона вся ціла, але де-не-де все ж таки протирали її, напевно. Користувалась мало, можу сказати. Ну і вік цього блюда. Клеймо ставили з 49-го року по 73-й. Ну, понад 50 років цій тарілці, цьому блюду. Теж вже рідко такі речі зустрічаються, так, щоб я мала змогу їх придбати, бо вони традиційно дорогі. Ось це остання річ в сьогоднішньому моєму показі. Отже, на цьому все, друзі. Дякую, що дивились. Спасибі, що заходите на мій канал. Ще раз дякую за підтримку. Бажаю всім здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.